Всіх вітаю на нашому каналі Монети України. Сьогодні ми будемо з вами розглядати таку монетку України, як десять копійок за дві тисячі другий і дві тисячі третій роки. В реверсі цієї монети особливого нічого немає. Вона що за дві тисячі другий, що за дві тисячі третій рік виконана в одному штампі. І Б штамп. Гурт в цих монетах дрібненький, тобто М. Ось такий дрібненький гурт на цих монетках. А більш детально ми зупинимося на аверсі цієї монети. В дві тисячі другому році є два варіанти цих монет, хоча з одним штампом аверса. Це штамп два. А чому два варіанти? Тому що один варіант виповнений з алюмінієвої бронзи, і він коштує свій номінал. Ось ця монетка. А другий варіант може попастися з магнітної сталі на, на кружкові від однієї копійки. Тоді вже буде ціна договірна. Ну і все, за дві тисячі другий рік нічого особливого більше немає. Тільки один штамп два І Б М. А за дві тисячі третій рік є вже три штампа. Тобто один І Б М, два І Б М і два І Б М на магнітній сталі на кружкові від однієї копійки. Так само, як і за дві тисячі другий рік, на магнітній сталі ціна договірна. два І Б М, ось там ця монетка, вона коштує свій номінал, а один І Б М, в мене її, на жаль, немає, коштує по каталогу Коломійця від двох до чотирьох доларів. В чому різниця між штампами один І Б М і два І Б М? В штампі один І Б М між крайніми осями відстань десять і дев'ять міліметрів. Ось між цими осями відстань десять цілих дев'ять десятих міліметра. І нижня частина середнього зуба тризуб, тризуба товстіша. Ось ця частина нижня. А в штампі два між крайніми осями трошки більша відстань одинадцять цілих одна десята міліметра. А нижня частина середнього зуба тризуба йде тонше, як і на даній монеті. І більш нічого особливого в цих штампах такого немає. І дякую всім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, оставляйте свої коментарі. І всім до побачення!